Да, щас станем, да, потому що щось мене вже припікає. Но дорога зараз буде переменчива.
Я так и понял. Я нормально подкачивал колеса?
Там. Ні. Та не
Він був в такому стані, що два взірвало, а інше упало.
Обично один-два прольота взривають і все.
Привіт, мене звати Олена Гринюк, за камерою мій друг Володимир Косинський, і ми у Херсонській області. Звільнена наприкінці осені дві тисячі двадцять другого року Херсонщина починає знову вільно дихати. У села гуманітарна допомога майже не доїжджає, тож ми разом з волонтерами Борисполя приїхали сюди, щоб напередодні різдвяно-новорічних свят подарувати трохи дива нашим українцям на деокупованій Херсонщині.
Тут вирощують дуже смачний і соковмісний виноград спеціальних сортів. Люди мають великі земельні ділянки, обробляють лозу і збирають урожай дуже великий щороку, і потім віддають це все на виноробні заводи, яких до війни тут було дуже багато. Що зараз, на жаль, не знаю. Сподіватимемося, що вся лоза принаймні жива, здорова і буде давати ще багато урожаїв.
Це на пів шостого називається. Якщо не стоїть, то вже до лікаря.
Обережно, воно може бути нелегке.
Приїхали для того, щоб е, привітати дітей з, з Днем Святого Миколая. Тому що гуманітарні вантажі доїжджали сюди лише один раз з часів повної деокупації району.
Тобто ми виконуємо цьогоріч роль помічників Святого Миколая?
Ну, виходить так. Под накриття, да?
Е, Були гради, прильоти почти возле нас, тільки туди, як на Олівку, Ніколаївку обкришили. Градами теж стріляли в Ніколаївку.
Страшно?
Да. Ну, вже привикли.
Завідуюча сільським клубом. Ну, весь час працюємо. Є й молодша група, є середня група, і старша група, є танцюристи і співаки, всі в нас були. Надіюся, що будуть отак сюди. Є тут у нас фотографії, історія наша. Трошки в нас тут безлад, ну нічого.
А як живете без світла зараз?
Отак живемо важко, ну живемо. Живемо, ну а що, свічки є. Та й так. Добре.
А давно немає світла?
Да, вже півтора місяця, шостого, шостого листопада. Вже другий місяць пішов.
Якщо у вас є пакетики раптом з собою, то беріть, ми вам будемо вручати все, що у нас є. Е, і окремо ви можете вибрати, у нас стоять ящики з книжечками під різні роки, пофасовані, з іграшками м'якими, великий ящик беріть. Беріть, що вам завгодно, що вам подобається.
Так, але ж тільки ж по черзі, не всі одразу.
Да, щоб все чимненько було, щоб все гарненько було. А скажіть мені, геть, мале, геть маленькі, для яких памперси нема у вас в сім'ї?
Ні.
Ні, ні?
Ні.
Я взяла собачку і розварьовку водяну. І взяла мандарини і яблуко. А моя сестра понабирала, що хотіла.
Тоже жителі.
А як взагалі був в селі настрій перед двадцять четвертим лютого? Вірили люди, що почнеться війна?
Ні, не вірили. Я лично не вірила, що буде війна. Я ніколи не думала, що Україна буде воювати з Росією. Ніколи не думала. В шокі. Всі в шокі. Люди навіть не підготовилися, хоч чули по телевізору, що казали, там паспорта, там готовте рюкзачки. Та ніхто не готовив їх, думали, що це так. Провокація, да і все. Коли в ітогі вийшло, що ну, дуже швидко в один день зайти. І просто зайти за один день, зайти і просто.
Це за один день вони... Це вони за один день дійшли до вас, да?
Танк, танк, да, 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 за один день. Ну, вони, мабуть, стояли в Криму, ясно, що з Криму, а що ж тут з Криму до Херсона, це якісь часи. Тут на ГЕСі була драка, коротше.
Розділити, ну вийде тоді один менше. Два менших тоді вийде.
На ГЕСі вже, вже сопротивлення було.
Тоді без проблем.
Ну, багато там погибло, я ж кажу, що і наших сорок вісім, ось Шилова балка, сорок вісім чоловік, хлопців молодих, жалко.
Ти візьміть трошки менше.
І там теж, їм теж там попало хорошо.
І ще.
Теж наші як давали.
двадцать четвёртого утром уже на ГЭСе висел флаг российский.
Ну, їх просто тоді буде скільки там менше.
Багато росіян було у вас в селі?
Досі ми так боялись. Літали самольоти, це вертольоти. Це було ужас. Що, що таке село наше не розбили. А ми таке терпіли. Це наші воєнні прийшли, думають, нам, ну, бачать, що село стоїть все. А нам страшне, що було. М- Мої онучата закривали вікна, боялися вийти у двір. Це страшне.
Зараз уже спокійніше?
Звісно, ти що, ми як на світ народилися. Це ж наші діти прийшли, ми не боїмося нічого.
Трошки приїжджають, тільки які уїжджають, ну, в основному більше зараз вертаються, так взяти якісь вещи, хто там що не цей, бо ще це ж з цими прильотами люди не особо хочуть вертатися, бо бояться. Понятно, що по, по хатам падає, особливо вас збивають, то воно прилітає на це, бо ось в скалу гепали ж теж ж. Ну, у нас же ж обрив іде, річка, ну і там спуск, і оце вони в скалу прилітало, і прямо все на днях так добре гепало, що це.
Що таке скала? Угу.
Ну, люди бояться, каже, хто є можливість у кого виїхати, то ті виїжджають. А хто бояться хати бросати теж ж, бо щоб не пообносили, не.
Заходили там до вас росіяни, перевіряли ваш будинок?
Ну як, як зайшли були, да, ходили по будинках, везде вони провіряли тоді.
А що шукали?
А що шукали? Ну, на своїх біженців, тікали, хто не хотів воювати.
Та оружие.
Та оружие, да. А так, в основному, ми не сотрудничали з ними. Ні-ні. Ми по такій часті ні. Дають, беремо, не дають, тікаємо.
Ну, взагалі росіяни, де вони поселились, де вони жили?
Ну, по хатах теж, в детском садике.
У нас не росіяни були, а були українці з Луганська.
Д Н Р у нас було.
Д Н Р. А Росія вже хто зна прийшла вже наприкінці.
Да. А вони прийшли, провірили і пішли. Їх не було, можна сказати, не жили в нас вони.
А що вони там? Мені треба, немає.
Да.
Ми нічого не знаємо.
А ДНРівці довго у нас були, мабуть, з півроку. Да. А ті мало були, то з недільку де-то побули і йшли.
Ми Росію й не знаємо, що вона, хто вони такі.
Да.
Пару там узкоглазих бачили і все.
Бо як провіряли паспорта, провіряли, а я одразу сказала: "Хлопці, чиї будете?" А вони кажуть: "Росія". Ну, оце так було.
А то з Луганська зайшли, ми не будемо не насилувати, не красти, нічого не будемо, все, живіть мирно.
Ні, ну вони допомагали, да, і хліб завозили тоді, і все.
І все, кормили нас.
А, а, а як почалась війна, дві неділі у нас взагалі доставки не було. Ні хліба, ні продуктів, пусті магазини були.
Як і зараз теж, ось нема хліба, де.
Скажи, не так було? І зараз хліб возять через раз.
А оце росіяни, ви кажете, жили в чужих будинках, да? Там, де могли поселитись?
Потім розселились були, да, ті, що ДНРовці, що були в дитячому садику, бо дуже їх багато було.
Мало знаю, в нас там на Україні, я не знаю, що вони.
У нас і парад тут був, мітинг був воєнний був.
Ну, на дев'яте мая.
На дев'яте мая вони були в нас тоді якраз.
Ну, це праздник для всіх.
Для всіх, так. Да.
Це дев'яте мая.
Там і наші воювали колись у сорок першому году по сорок п'ятий.
За столом, когда нельзя кушать. Лучше я постою.
Це маленька, да?
Шустрий хоче обніматися, да? Ну все.
Тарілку, тарілку. Дівчата, ви що стоїте, сметану не ложите? Ну, банки сметану. Кожен сам собі кидайте.
Можно приступать, да?
Да, да.
Сьогодні другий день нашого перебування в Херсонській області. А, зараз ми завозимо допомогу для людей, які лежать, які не можуть прийти на якусь точку, куди зазвичай приїжджають волонтери. А, привозимо продовольчі набори, гігієну, якісь смаколики напередодні новорічних свят. Також сьогодні по плану ще декілька сіл, де вже нас чекають дітки.
Чотири, Юльчик. А всі дівчатка чи хлопчики?
Один хлопчик і три дівчинки.
Зв'язок потихеньку ми ловимо, бо тут вони на плавнях хлопці.
Угу.
Ну, не хлопці, а фашисти, вони глушня, мог би бути все. А так зв'язок ми ловимо,
Ну, щось вдається, да, зловити?
здається, що то ловить. А тут по місцевості нема, тільки фашистська связь і все.
А як дізнаєтесь якісь новини?
У нас є, так сказати, позичили <laughs> генератор, хазяїва, ну, дозволили нам.
Угу.
І ну, пользуємося, ну, новини знаємо, так само беремо до стіль, ну, телефони беремо радіо, новини все знаємо, основні.
Угу. А вдома холодно?
Топимо, дрова є.
Ну, нормально жили до війни?
Да.
Все було?
Все нормально, робота була у нас, робота, аж клубника там, і те саме. Вона як починається з весни, закінчується аж морози, короче. Там робота постійно була. Ну, а це прийшли освободителі, освободили від роботи <laughs> і від всього, короче. Що не роботи, не заробітка, не цей. Ми взагалі там сиділи, як ми там Каховку їздили в Берислав, там так скуплятися, щоб скупитися, як робота була. А це ж перекрита ГЕС була, що ми взагалі сиділи там як в ізоляції, короче, в селі.
Угу.
Нікуди не виїхати, нікуди не поїхати, навіть що.
А що росіяни, поки у вас тут були, робили в селі?
Ой, ну що сказати за росіян. Ну, тут у нас жили ось на вулиці крайній, правда, тихо жили, хлопці нас не трогали.
Тихенько. Ну, було всього. Ось до Наташі приходили, женихів приводили, то еле відпихувалися там, ну, теж, звісно, сюрприз. Ось до жінки теж приводили. Ну, є у нас колаборанти, звісно, то наші колаборанти тут чудили теж.
А зараз повиїжджали колаборанти чи так і живуть?
Е, н- є ще живуть. Не всі, звісно, некоторі потікали большинство, а такі, що, ну, видно, їхати нема куди, то вони поставались. Ну, не було такого, що примусово там насилували, такого не було. Все якось більш-менш спокійно. Були тут, кажуть, навіть можна було пожалуватися їхньому коменданту, то їх, вроді, як кажуть, напередок відправляли. Навіть таке, кажу, чула було. А так, щоб отак і над людьми особо здівалися, ні. Такого у нас не було.
А по хатам ходили, щось забирали?
Ходили по хатам, некоторі хати повибирали, повигрібали, особливо хлопців, атовців, особливо ті, хто з атовців поставлялись хлопців, то їх штормили добре, їх це іменно. А так, от я сама жена атовця, у мене чоловік, е, ну, не буду казати, де ще цей, пусть недавно був в відпуску, то да, приходили до нас, облазили везде. Ну, ми, звісно, свою лапшу навішали, як, як могли, так і викручувалися, як то кажуть, що він цей. Ну, так, приходили раза три, Ф С Б було їхнє раз, а то в основному стягінки ці ж були. Ну, вони самі казали, що вони стягінки, типу, провірки прийшли, ну.
А саме у вас були в селі росіяни чи якісь ДНРовці, буряти?
ДНРівці, ДНРівці були, і в останнє время були буряти.
Взагалі росіяни до людей лізли, там до чоловіків когось, може, забирали на якісь перевірки з собою?
Не було такого, ні?
Не було?
Не знаю.
Та вони росіяни, може, як неділю якусь побули, то і все. Ми їх не бачили. І то не росіяни, а ті узькогла, чи буряти, чи які там.
Буряти. Ага.
Угу.
Вони недовго ті були.
Ну, що, трактора в когось позабирали, машини позабирали в людей, як тікали.
То як отходили, як отходили, да.
Да. А ті з Луганська, що в садіку. Не вони нас, не ми їх.
А в, як...
Даже, даже лікарі на визов приходили.
Даже ми туди, да, за лікарством.
М.
а в якому стані залишили садочок?
Ми там не були, це ви завідуючу спитайте. <laughs> У поганому дуже, звісно. Грязний, все повиносили.
Якби наші некоторі, як то кажуть, колаборанти не наводили на хати. Нас кажуть, за те, що хату здали, кажуть, дві тисячі рублів їм платили. Ну, це такі розговори були. Так що таке от. Тож ходили, предлагали поїхати десь віддихнути дітям, ото в лагеря, то мене малий два місяці просидів на кроваті тупо, в телефоні. Це ще связь була, він то ігри, там уроки учили трохи. У нас перевели в Високопільську школу. То ми оце так.
А хтось своїх дітей віддавав на відпочинок з росіянами?
Да, в нас отут один виїхав і досі не вернувся. І, і не він, ні, ні дитину, кажуть, не відпустили назад.
Дитина не повернулась.
Всі, хто, кажуть, виїхав туди, назад їх не пустили. Просто сказали, що вони там, типу, остануться.
Ну, да. А як зараз в селі, де ви знімаєте гроші, якщо нічого не працює?
А ніде ми в селі не, не знімаємо. Отак просять, е, хтось поїде в Херсон, особливо пенсіонери, то там десь їм там то знімають, то А так не, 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 нема де снять.
Розкажіть, як воду вам дають? Це оцей ваш графік день через день.
Графік через день.
І так було і...
Раніше ні, не було так. У нас же ж світ був. А це зараз світа нема, то немає у нас. Вод, воду дають через день, це так. Люди там по п'ятдесят рублів чи скинули, чи по які, ну, гроші поскидали, щоб солярку купляти, і ото там ганяють через день воду. Самі для себе роблять люди. А світу вже ж давно немає. Я навіть не пам'ятаю, коли. Давненько немає світу, без, без води.
Ну, как уходили, столбы поваляли, света не стало.
Да, стовби поваляли, все.
Переходили.
Це ще.
Більше місяця, да, получается?
Как ЗСУ зашли, это и все.
Да, да.
Уже света не стало.
Донецькі ушли, зайшли росіяни і буряти тут, да, були тут десь.
Были.
Вони дня два чи три були. То ті чудили хлопці.
Не чіпали місцевих, бурят?
А?
Буряти місцевих не чіпали?
Особенно ПВО.
Не чіпали, навіть чемно здоровалися до людей, да. А тільки як уходили там, де хати знімали ці, і, і бойлери, і, коротше, і техніка, все вигрібали, все з собою возили. Десь трактор отжали, не знаю, М Т З, предлагали тут то за півмільйона, то за сто тисяч візьміть, ну ніхто, ясно, що його не брав там десь.
А потекали, то и бросили.
Ну, а тоді ніхто нічого не брав, то вони його бросили, той трактор. А почали виїжджати, боже, Херсон грабили, капець. Це вивозили все, з больниць вивозили всю апаратуру. Больниці не працювали, не... Кошмар.
Але зараз ми радіємо кожному звільненому селу, кожному звільненому сантиметру нашої землі. І неможливо втримати сліз, коли у звільнених селах Херсонщині лунає український гімн через вісім місяців окупації.
А пам'ятаєте день, коли вже звільнили ваше село, як тут було все?
Ой, ми там їх всі з флагами зустрічали, це ми пам'ятаємо. Да, ми і плакали, там і сміялися, і діти плакали там.
А як ви дізналися, що вже українські військові прийшли?
І як дізналась, ми сиділи в Наташі. І прибігає мій батя, ну, свекор. Каже, де ви лазите? Каже, там наші прийшли, нас оцей, нас вже визволили. Ми ж бігом, де, що? Побігли туди, поки немає. А хлопці заїхали перві, розвідка чи. І поїхали ж флаг знімати, же ж, ну, міняти. Ну, ми ж бігом додому, по цвіти, по це, понаривали, по це, і пішли на трасу, там їх зустрічали хлопці. Нас тоді хлопці тут теж ночували перві, що це переночували і поїхали.
Угу.
Так що таке от.
Вони тут танками заїжджали, ми кричали «Слава З С У!». Вони коло нас тут усі поставали, такі танки здоровенні, що я таких ніколи не бачила.
Дітки, онуки повискакували, Боже.
Росія вас тут не обіжала?
Щоб так сказати, нас била, тільки атовців, атовців. Атовці били, надівали на голову це пакети і вивозили окопи рить. І здівалися. Уж- Ужас. А хто їм колаборанти місні, мабуть, розказали, хто був в АТО.
Живі зараз чи ні?
Живі, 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 так.
А багато в селі колаборантів?
А зараз немає, доця, вони всі потікали. Всі колаборанти потікали.
А були місцеві тут жили?
Та жили. Та де ж вони? Вже нема.
І що багато селян були за Росію?
Ні, я б не сказала. Пару чоловік.
Такий хороший кіт.
Сірий, сірий. Багато ви фотографірує тебе, сірий.
Люди після окупації не мають простих елементарних речей, засобів гігієни, миючих. Дітям робили святкові подарунки, тому що, я думаю, діти стільки набачили з цього горя, що їм буде дуже приємно зрозуміти, що про них хтось піклується, що про них пам'ятають, що це, це наше, ну, чужих дітей не буває, це всі наші діти, і ми це розуміємо і хочемо їх якось трошки побалувати, можна так сказати. Ті люди, які допомагали розбирати завали, вони долучилися до цього, до цієї події і допомагали нам збирати речі, возили, зносили, пакували, розфасовували, і деякі з них долучилися до цієї поїздки. Велике дякую Юрію Мірошниченко, його дружині, за допомогу з транспортом і доставкою. І його також рідним і близьким, у яких ми пересі... ну, які нас зустріли дружньо, і ми у них переночували. Поїздкою дуже задоволений, свою функцію, мету, тобто ми виконали. Якщо буде можливість, будемо їхати ще в ті міста, в ті села, допомагати нашим землякам.